Вправа тисяча триста шістдесят один. Хворому прописали ліки, які потрібно приймати по нуль цілих п'ять десятих грам тричі на день протягом чотирнадцяти днів. В одній упаковці десять таблеток по нуль цілих двадцять п'ять сотих грам. Якої найменшої кількості упаковок вистачить на весь курс лікування? Ну, гаразд. Я пропоную для початку знайти, а скільки грам ліків потрібно на один день лікування. нуль цілих п'ять десятих грам тричі на день. То нуль цілих п'ять десятих потрібно помножити на три. Записуємо перша дія. Тобто нуль цілих п'ять десятих множимо на три. І це дорівнює п'ять на три – це п'ятнадцять, тут є один знак після коми, то добуток буде одна ціла п'ять десятих. У дужках записуємо чого? Грам. Отже, грам ліків, ліків потрібно на один день. На один день. На один день. Лікування. Гаразд. Ну, але таких днів потрібно приймати протягом чотирнадцяти днів. То тоді цю суму треба помножити, цей добуток, на чотирнадцять. Записуємо друга дія, тобто одна ціла п'ять десятих грам множимо на чотирнадцять. Це дорівнює. Можна міркувати так, одна ціла п'ять десятих – це одиниця і ще половинка. чотирнадцять грам і ще половинка – це сім, чотирнадцять плюс сім – двадцять один. Але можемо примножити і в стовпчик, щоб ви впевнились. Записуємо одна ціла п'ять десятих, що множиться на чотирнадцять. Множимо. п'ять помножити на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один помножити на чотири – це чотири, плюс два – це шість. п'ятнадцять помножити на один – це п'ятнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, шість плюс п'ять – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Один знак після коми ставимо, нуль в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять один. У дужках записуємо чого? Грамів. Так? Отже, двадцять один грам ліків. Це у нас потрібно на курс лікування.
Гаразд. Ну а зараз давайте дізнаємося, а скільки ж у нас грам ліків в одній упаковці. Отже, записуємо третя дія. В одній упаковці у нас десять таблеток по нуль цілих двадцять п'ять сотих грам. То ми пишемо десять, що множиться на нуль цілих двадцять п'ять сотих грам. Це буде дорівнювати. Переносимо кому на один розряд праворуч. нуль цілих двадцять п'ять сотих це буде дві цілих п'ять десятих грам. Отже, дві цілих п'ять десятих грам ліків в одній упаковці. Є? Ну що ж, а зараз, як нам знайти, скільки загальна кількість у нас потрібно таких упаковок? Потрібно двадцять один поділити на дві цілих п'ять десятих. А, навіть так, нам потрібна ціла частина. І якщо нам треба чотири і, наприклад, там дві десятих чи три десятих буде остача, то нам потрібно взяти буде п'ять. Тобто ми ж не можемо відрізати з упаковки певну кількість таблеток. Отже, записуємо тоді четверта дія. І пишемо так, оскільки, отже, двадцять один грам нам потрібно, двадцять один, що ділиться на дві цілих п'ять десятих, це дорівнює. Ну що ж, як знайти цю частку, щоб не ділити в стовпчик? Ми можемо і ділений, і дільник помножити на чотири, від цього частка не зміниться. То ми записуємо це як двадцять один, що множиться на чотири, і що ділиться, а тут у нас буде дві цілих п'ять десятих, що множиться на чотири. І це дорівнює. двадцять один, що множиться на чотири, двадцять на чотири – вісімдесят, один на чотири – це чотири, то це буде вісімдесят чотири, що ділиться. дві цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, це буде десять. двадцять п'ять множити на чотири – це сто, тут є один знак після коми, то це буде десять. Так, і записуємо, що це дорівнює тоді вісімдесят чотири, що ділиться на десять, це буде вісім цілих чотири десятих. вісім цілих чотири десятих, так, то записуємо. Отже, нам треба вісім цілих чотири десятих, але продають таблетки тільки в одній упаковці по десять таблеток. Нам треба вісім і чотири десятих прийдеться брати тоді дев'ять упаковок. Записуємо то, записуємо то на весь курс, то на весь курс лікування, лікування вистачить дев'ять упаковок. дев'ять упаковок. Записуємо таблеток. Є. Записуємо відповідь. Отже, якої найменшої кількості упаковок вистачить? Записуємо дев'ять упаковок. Ну що ж, ось таке завдання на практичне застосування математики. На цьому вправу завершено.